Друзі, вітаю! З вами знову я, Наталя. Я вас запрошую на орхополювання до Ашану, що знаходиться в місті Дніпро. Дивіться, яку красу нам привезли. Я просто в шоці, і ця краса коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І знаєте, що саме цікаве, я її не забрала. Ви уявляєте, мені навіть страшно стало, чи невже я вилікувалася від цієї орхозалежності. Але, але, бачите, яка ціна, я її залишила вам. Можливо, я, звичайно, передумаю. Так, друзі мої, це пандорочка, дуже красива. Дивіться, яка крупна квіточка, гарна розеточка, гарна коренева система. У мене пандора є, тому я її не купила, але б я і так не купила. І дивіться, ось що вона є в підлітках у азіатах. Такий сорт дуже красивий, там дуже гарна червона губа. І дивіться ще, який бігліпчик, в якому якості стоїть. Там теж дуже крупна квіточка, приблизно сантиметрів десять, і така гостренька губа, дивіться, як стріла. Дуже красива. Це Ваня вам привіт передає. А, він все гукає мене туди до іграшок, а мати, бачите, як завжди, біля квітів. Ще також є орхідеї і подешевші. Я вам зараз покажу цікавого, що є. Дивіться, отака дуже класна жовта квітка. Я забула, як вона називається. До речі, вона ароматна. У мене така є, і вона характеризується своєю витривалістю і довгим цвітінням. Вони подешевші, ці квіти. Октопус стоїть, от вони в районі триста там з чимось. Ну, такі рожеві, ось о, Pretty Romance, гарнюня. І хочу показати, там он, впала альбуфейра. Вона дуже гарній якості, але мені незручно було витягати. Ну, альбуфера є альбуфера. Дивіться, велика, крупна квітка, гарна якість, також рослина. Ідеальна просто. Ось така біленька вкрап, теж дуже симпатична. І ось минулі такі завози, ну, самі бачите, да, от така плямиста цікава. В принципі, якість непогана і ціна десь в районі триста п'ятдесят гривень. Ось рожевий дракон. Хотіла вам його так показати швиденько. Ось він, друзі, красунчик. Довго вам не знімала, такі події в Україні страшні, чесно, не до зйомок було. Та й особливо знімати не було що, Diamond Dream.
Тому я так вам особливо нічого і не показувала. Ну що ж, друзі мої, приходьте, забирайте красунечки, я буду намагатися тримати вас в курсі. Дивіться, оця квітка, вона дуже крупна, там сантиметрів одинадцять, то й дванадцять. І дивіться, який фон. Зелений-зелений фон. Все, друзі мої, прощаюся з вами на цій красі. Дякую, що ви зі мною. Не прощаємося з вами. До нових швидких зустрічей.